Плануєте інвестувати в нерухомість у 2025 році? Ми знаємо, де це буде найвигідніше. Литва, Естонія та Румунія – справжні лідери серед країн Центральної та Східної Європи. Високий дохід від оренди, помірні податки і тенденція до зростання цін. Наприклад, у Литві за 10 років ціни на оренду виросли на 170%. У Естонії дохід від оренди сягає 6,7%, у Румунії 6,46%. Там податки на доходи від оренди складають лише 10%. А ще це перспективні ринки із великим попитом. Вигідно також звернути увагу на Угорщину, Польщу та Словенію. У цих країнах ціни на житло продовжують зростати, а податки залишаються на прийнятному рівні. Хочете тепла та прибутків? Іспанія і Португалія також серед фаворитів. Хоча в них вищі податки, але ціни на оренду тут особливо привабливі. Вілс допоможе вам зробити перший крок до роботи в Європі. А якщо ви вже тут, то інвестуйте у майбутнє, але обирайте країну з розумом.